До багаточисельних нагород, які вже має Чернігівводоканал, додалось ще три. В Яремичах на традиційній нараді українських та зарубіжних спеціалістів водопровідно-каналізаційної галузі Чернігівводоканал отримав сертифікат учасника Української асоціації підприємств водопровідно-каналізаційного господарства, нагрудний знак від асоціації «Укрводоканал екології» та почесну грамоту від Міністерства житлово-комунального господарства України за вагомий внесок в розвиток водопровідно-каналізаційного господарства України.
С одной стороны, общественная организация, с другой стороны, наше правительство. Надо подчеркнуть о том, что наше предприятие действительно вот является флагманом, о том, что мы знаем, что делать, о том, что мы являемся примером вот для многих других предприятий. Поэтому это приятно о том, что, скажем так, все-таки наше предприятие знает, куда двигаться, вот, знает, что делать, ищет источники для того, чтобы решать эти проблемы. Будем это делать и в дальнейшем.
Такі відзнаки із 600 водоканалів України отримали лише 15.
Скажем, прежде всего представителей науки, сейчас беседуем,
Керівництво Чернігівводоканалу в рамках своєї діяльності в Українській асоціації підприємств водопровідно-каналізаційного господарства вносить свій внесок в допомогу державі у створенні законодавства для своєї галузі та обмінюється досвідом із іншими водоканалами України.
получили право снизить вот, презентация постоянно. Амбициозные задачи, которые поставлены перед нами, вывести наше предприятие на европейский уровень. В ближайшее время ее сделать лучшим по Украине. Вот, потому что, ну, есть еще предприятия, которые немножко вроде бы как по рейтингам, скажем так, равные нам. Вот, потому что ряд факторов, которые мы на сегодня не можем. Вот, на сегодня это чисто экологическая проблема, там очень пристальное внимание, там есть критерии, по которым оцениваются предприятия. Но я думаю, что в ближайшее время это все решится.
До того ж, керівник Чернігівводоканалу Олександр Шкінь є ще й депутатом міської ради. Він також приділяє увагу мешканцям міста, які звертаються до нього зі своїми проблемами, особливо якщо це стосується житлово-комунальної галузі.